Вони відмовилися працювати і пішли у відпустку. Небувалий страйк оголосили держчиновники у Калуші. Мер міста, його заступники і майже сорок співробітників виконавчого апарату міськради не вийшли на роботу. Нарікають на відсутність грошей у бюджеті і блокування мільйонних рахунків казначейством. Як живе місто на третій день страйку? Дивіться далі. У Калуші страйкують. Потрапити у приміщення мерії можна, але в коридорах порожньо. Кабінети закриті, у залі засідань і приймальні нікого. Працює лише одна людина – охоронець Віталій.
Тут на даний час нікого немає. Нікого не було. Від понеділка.
Безоплатна відпустка – бунт держслужбовців. Проти чого, пояснюють наочно. Приміром, у лікарні досі не можуть дочекатися ангіографа – апарата для лікування сердечників.
Ці гроші від нас пішли далі, вони застряли на рівні казначейства. До організації, яка виграла тендер, вони не дійшли, в зв'язку з чим не можуть нам її поставити.
Учителі місяць як радіють, нарешті у школах з'явилися сучасні комп'ютери та мультимедійне обладнання, але з постачальником досі не розрахувалися.
Фірма, яка виграла торги, представила нам претензію. Ми можемо позбутися комп'ютерної техніки.
У обласному казначействі кажуть, гроші є лише на захищені статті, а от на ремонт доріг, придбання медобладнання та підготовку до зими кошти тільки на папері – понад вісім мільйонів гривень.
Вони не проплачені, оскільки немає фінансового ресурсу. Не поступає фінансовий ресурс з єдиного казначейського рахунку.
Міський голова гроші шукає у Києві, записався на прийом до спікера, хоче розповісти про свої біди. Поки що відпустка чиновників триватиме тиждень. Якщо ж казначейство не розблокує рахунки, до акції протесту можуть приєднатися представники бюджетної сфери міста.